Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття.
Вітаю вас, малята! Маша в лісі заблукала, до ведмедя в дім попала. Взялась там хазяйнувати, все навколо розкидати. Розкидала кубики і змішала їх, і великі, і маленькі. Дітки, давайте допоможемо Маші розкласти кубики на свої місця. На верхню поличку покладемо маленькі кубики, а на нижню великі кубики. Спочатку, дітки, скажіть мені, якого кольору великі кубики? Так, правильно, вони синього кольору. А тепер скажіть, якого кольору маленькі кубики? Так, малята, правильно, маленькі кубики червоного кольору. А зараз, малята, давайте покладемо маленькі червоні кубики на верхню поличку, а великі сині на нижню. Давайте скажемо Маші, які кубики стоять на нижній поличці, великі чи маленькі? Так, на нижній поличці великі кубики, а на верхній, так, правильно, маленькі. Маша знайшла ножиці і хотіла щось змайструвати для ведмедика, але тільки порізала картинки. Дітки, давайте допоможемо Маші і складемо картинки із частин. Уважно розглянемо і знайдемо частину цієї картинки. Так, правильно. А тепер знайдемо частинку цієї картинки. І складаємо останню картинку. Скажіть, дітки, які картинки в нас вийшли? Це м'ячик, яблуко та пірамідка.
А зараз, малята, давайте разом з Машею пригадаємо, на яку геометричну фігуру схожі яблуко та м'ячик. Так, малята, правильно, це круг. М'ячик і яблуко круглої форми. А на яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Так, малята, правильно, це трикутник. Молодці, малята! Маша дякує вам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!